А скільки стрижка коштує?
150 доларів.
Я не знаю, як би я поступив, якби таку цифру почув. Може би теж так само би просто поступив, а може би, ну, з вічливості до леді. Може би так прям вже не аж так, ну, але хто його знає, може і так, може і не так. Як то кажуть, знаєте, такі ціни можуть шокувати. Але я так розумію, це Америка, ну, якщо мова йде про долари, значить це мова йде про Америку, ж правильно? А, ну, знаєте, в Америці живуть люди багаті. Ну, це ж Америка, ми ж все життя привикли чути, що, ну, Америка багата країна, і люди можуть собі там дозволити, американці, постригти за 150 доларів, правильно? Я так розумію, в них 150 доларів це як у нас 150 гривень же ж? Чи я щось неправильно поняв? А в Україні взагалі які стрижки є? Скільки коштують в Україні стрижки? Ну, такі дорогі, я маю на увазі. Бо я, ну, знаєте, я хлопець простий, я, ну, в супермаркеті купляю по акції, в АТБ ходжу, то такий самий народний супермаркет. Ну, деколи заходжу і в інші супермаркети, не буду вже прям брехати. Ну, але прям, щоб стрижка 150 доларів, 150 доларів, це взагалі, ну, ви що, пацани? Що, ви що, прикалуєтесь чи що? Никогда в жизни. Никогда. Ні. Я краще за 150 доларів щось, знаєте, кудись інакше потрачу. Або кудись відкладу, щось може куплю. Дружині, дитині. Я найду, ви не переживайте, я найду, куди потратити гроші. Ви мої гроші не рахуйте. Я буду ваші рахувати. <laughs> Та якщо чесно, якщо серйозно, без всяких жартів, то, в принципі, я не жартував, я по-серйозному весь цей час говорив. Типу, я на таке гроші викидати не буду. Хіба, може, колись, знаєте, доларом мільйонером, буду мати багато грошей, ну, тоді. Але ні, навіть і тоді. Навіть і тоді я не буду так багато грошей тратити. На ті стрижки, на того все, ви що? Никогда в жизни.